Відео не почнеться, поки ви не поставите лайк. Поставили? Точно поставили? Ну, тоді відео починається. Дивимося новин. Постав на паузу. Сидіть в себе домах і нікуди не виходьте. Тому що тут а, появились зомбі. Е, Вони, вони тут. Біжіть! Добре, я тоді піду на вулицю. Е, дядя, що з вами? Пожала. Пожала бабусю. Біжи. Що? Що знову нажала? Нажала? Знову нажала. Нажала. Дядя, що ви робите? А? Нажала? Говори.
Привіт, Льоша.
Стоп. Що? Що ти тут робиш вообще? Один.
Я прийшов тобі на допомогу.
Стоп. Як це на допомогу?
Ще раз.
Ти мені даш що, якесь оружие, наприклад, чи що? Да. Така, да.
Да, су- супер пістолет.
Тримай. Ну, дядько, дякую.
Будь